Місто в легендах і переказах. Так називається книга, після прочитання якої кожен дізнається багато нового, а можливо і закохається у Коломию. А закохуються у неї, переконана Уляна Мандрусяк, не тільки її мешканці.
Ми презентуємо уже шосту книгу нашого краєзнавця Степана Андріїшина, яка вийшла в серії «Коломийська бібліотека». Над нею пан Степан Андріїшин працював дуже довго, тому що описано скільки матеріалу, як науковців, краєзнавців, вивчено, опрацьовано, і на основі тих всіх інформацій пан Степан написав такі розвідки, найцікавіші, які дотепер мало публікувалися.
Цікаву історію про праці Степана Андріїшина пригадав Василь Андрушко. Каже, колись навіть такі тексти викликали підозри у радянської влади.
Степан мені дав почитати. Це було ще надруковано на машинці, так? І якби епізоди польсько-української війни 18-20. Буквально через декілька днів до нього з обшуком і ті тексти взяли. Він каже: Василю, зле, що я то <laughs> прийняв. Тоді систему насторожувала любі якісь елементи правди, скажімо так.
Степан Андріїшин – відомий краєзнавець, що багато років досліджував історію Коломийщини. Найближчі кажуть, дослідник віддавав себе цій справі повністю.
Треба сказати, що він повністю віддавався цій роботі. І він вважав, що це буде якась корисна робота, яка принесе користь суспільству. Кожен може знайти якусь інформацію корисну для себе.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.